Вітаємо в ефірі дитяча радіостудія «Наш формат» Смілянського міського будинку дитячої та юнацької творчості.
Тенісний клуб «Енергія», який очолює Світлана Цьома, цієї суботи приймав гостей. Змагання відбулися у спортзалі Центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів. Світлана Георгіївна, проводиться черговий чемпіонат. Що це за чемпіонат? Розкажіть, будь ласка.
Це у нас сьогодні відкритий чемпіонат міста Сміла серед дітей шкільного віку. Це дівчатка і хлопчики. Цей чемпіонат у нас відбувається два рази на рік, але в зв'язку з війною, з агресією Росії проти України ми робимо його вперше, тому що на сьогодні є в центрі ЦППРК бомбосховище, і тому ми так погодилися проводити. Це дуже відповідально. І я хочу відмітити, що сьогодні 43 учасника, дуже хвилюючі, дітки маленькі з батьками. Це так приємно, коли батьки підтримують. Приїхали мої тренери, друзі з міста Черкас. Два тренера привезли кожен свою команду. Ми з ними вже співпрацюємо більше 20 років. Це так чудово. Ми до них їздимо, вони до нас. Це близенько, і дітям є можливість награтися. Тому сьогодні ми так їх запросили на таке свято спорту. Дітки поділені по віковим категоріям, і вони змагаються в кожній своїй віковій категорії. Дуже приємно, що нас в цей момент підтримує і фінансує управління молоді та спорту. Кубки, грамоти, медалі ми отримуємо від відділу молоді та спорту. Ну і, звісно, завдяки нашим Збройним силам України ми сьогодні змагаємося, і діти розвиваються.
Скільки потрібно партій зіграти, щоб досягти якогось рівня, от, наприклад, на сьогоднішньому турнірі, щоб стати переможцем?
Дітей багато, в кожній групі 15 учасників, тому вони діляться на три підгрупки, і тільки з підгрупок вже виходять фіналісти. Вони повинні зайняти перше, друге місце. Тобто вони в кожній підгрупі зіграють 4 ігри і повинні виграти, щоб зайняти перше, друге місце. Вони виходять у фінал, і у фіналі вже 6 осіб грають уже по колу з урахуванням тих своїх очок. А де є учасники, де 7 учасників, то вони по колу грають. Це дівчатка у нас. Ми їх не ділимо, вони грають по колу і ось таким чином.
Тобто змішаних пар немає?
Ні-ні-ні, це особисті. Це особисті і у нас такий вид спорту, що це особисті. Да, тільки особисті. Ну, на чемпіонатах України є що парні, але під час коронавірусу їх перестали робити. І так, тому сьогодні пари ми не граємо з дітьми. А так взагалі, да, бувають такі моменти.
Дякую. Серед вболівальників тенісу, звісно, є і їх батьки. Назвіться, будь ласка.
Я Олена Рева, мама Реви Кирила.
Як давно він займається тенісом?
Він займається з другого класу теніс. Зараз він ходить в п'ятий клас.
Ну і як успіхи?
Є результат. Я дуже вдячна Світлані Георгіївні, дуже вдячна спорткомітету, що дає можливість на розвиток дитини, тому що ми, батьки, не завжди в змозі фінансово підтримати дітей. Тому я дуже вдячна спорткомітету і Світлані Георгіївні за можливість розвиток дітей.
Ви приходите з ним на всі змагання чи їздите десь?
На жаль, їздити далеко не можу. Черкаси, Сміла, а так би з задоволенням їздила.
Ну і як успіхи у вашого спортсмена?
Ну, третє, перше, друге, третє місця на Черкасах, на міста Черкас в чемпіонаті ми займали третє місце. На чемпіонаті України, на жаль, це був наш досвід. Дитина отримала досвід, але місце ми не зайняли. Але на лігі, дитячій лігі, ми вже третій раз, то ми потихесеньку, там з 26 на 21 місце, потім зайняли 18 місце і остання наша ліга 13 місце. Результат є.
Так що ви будете матір'ю майбутнього чемпіона?
Мені б дуже хотілося його бачити чемпіоном. Він для мене і зараз чемпіон.
Дякую і щиро зичу вам успіху.
Дякую велике, до побачення.
Один із тренерів, хто привіз свою команду на змагання. Назвіться, будь ласка.
Бандура Микола Васильович, Черкаси.
Звідки ви? Давно берете участь у цих змаганнях?
Так, уже 10 років. 10 років ми приїжджаємо сюди, змагаємося. Дуже гостеприємно нас зустрічають. І сьогодні зібралася вся тенісна родина Черкаси, Сміла, Звенигородка. І дуже-дуже категорій дуже багато. І у нас змагається саме менша категорія. Це 13 і молодші хлопчики і дівчатка. Дуже приємно. Діти змістовну, хорошу гру показують, і це дуже радує. І батьків радує, тренерів радує, і самих спортсменів. Я дуже ще раз повторюю, дуже вдячний за такі гостини, які нас зустрічають. Дякую, дякую, ще раз дякую.
Ви берете вже участь, кажете, 10 років. За ці 10 років, як би ви оцінили ріст спортсменів от від змагань до змагань?
Ті діти, які залишаються у спорті, безпосередньо в тенісі, вони обов'язково будуть підніматися вище і вище на сходинку. Обов'язково. Досягати у змаганнях обласного рівня, і є вже дітки, які виступають на чемпіонат України. Це дуже радує, що ми рухаємося вперед.
Як тренер з досвідом, як би ви оцінили, скільки відсоток відсіюється?
Можу сказати одну таку просту річ. Вони малиші, вони працюють добросовісно, але підлітковий вік починається, і тут у них Роздвоювання виходить. Вони шукають щось собі, може краще, може не краще, але проходить рік-два, вони знову повертаються у тенісну родину.
А заняття тенісом бажано займатися з малого віку, чи можна і більш старшим приходити?
Я хочу сказати по своєму невеличкому досвіду, якщо ростити чемпіона, то треба із садіківського віку. А для здоров'я, для того, щоб підтримувати спортивну форму, можна в будь-якому віці. В будь-якому віці.
Дякую.
Дякую вам.